Друзі, привітульки! Так, я надіюсь, ваш настрій супер-пупер класний. І що ж, у нас сьогодні ТОП-10 онлайн казино в Україні з найкращими бонусами. Так, і давайте, ми з вами зараз купимо бонуску. Оце купити безкоштовні обертання за 20 баксиків. Ну, давайте купимо, що? Хто ми такі, щоб собі не дозволити на виграш. Ага, от бачите, купили і зразу отримали. Хі-хі-хі. Ой-ой-ой-ой, я надіюсь, тут у нас з вами буде супер-мега великі виграші. Так що тримаємо кулачечки. Так, це ми з вами купили бонуску за 20 баксиків. І зараз ми побачимо, скільки ми звідси витягнемо. О, що це, що це? Ой-ой-ой. Боже, що робиться? Ого. Ви це бачили? Слухайте, мені подобається цей слот. І у нас зразу big win. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, мені це, боже, приносить максимальне задоволення. Я надіюсь, вам також. А щоб ви самі це відчули, переходьте по ссылці і також пробуйте. Пробуйте, пробуйте, насолоджуйтесь. Ой-ой-ой. Супер, супер. Друзі, це ми граємо з вами в казино GGBet. Угу. І ось такий прикольний слотик з крутими виграшами. І класними бонусками. Угу. Так, дивіться, ми зараз з вами виграли 11 баксиків. Але у нас ми повинні виграти більше. Так що крутим, дивимося. О, у нас ще 10 додаткових безкоштовних обертів. Слухайте, ми тут зараз з вами піднімемо. Угу. Супер. Кайф.
<clears throat> Супер, супер. О, у нас ще 10 безкоштовних обертів. Оце, слухайте, це у нас з вами супер крута удача. Так що ми тут відіб'ємо ще й як. Ой, так, добре. Я не знаю, як ви, а я тут сижу і отримую собі задоволення. У-у-у. Тому я хочу вам також передати свій вайб, вайб задоволення. Можете також зіграти, спробувати і насолодитись цим всім. Ой-ой-ой. Ви бачите, у нас вже з вами супер win. Не просто якийсь там big win, а супер win. А він все несеться і несеться. 10 баксиків. І ви бачите, у нас вже виграшу 30. Тобто ми вже десяточку зверху накинули. І у нас ще додаткових 10. Ага. О, прикольно. Слухайте, мені подобається цей слот. Мені подобається ця гра. Ви знаєте, мені вже цікаво, який буде кінець. Я вже просто хочу побачити, що там. Що там. Ми зараз з вами ще якогось зловимо. Ага. О. Ого. <laughs> А у нас вже й полетів мегавін. Слухайте, ну це взагалі, це щось неймовірне. Мені подобається там знизу, ось тут, як тут несеться. Це просто щось кайфушне. Вау. А ми ще крутим, крутим.
Ну, це сьогоднішній вечір просто на висоті. У мене він уже ідеальний. Ну, ви бачите, що це несеться? Ну, це щось, ну, просто подивіться, це, ну, кайфу. Щі. Ага. Ви бачите, ми з вами виграли 53 баксика. Ну, я просто кайфую, друзі. Друзі, що ж, я вам також бажаю класних, крутих виграшів. Не бійтеся брати бонуску, не бійтеся щось збільшувати і отримуйте насамперед велике задоволення. Я вас всіх обняла, всім гарного вечора, а можливо дня, чи що у вас там. Бережіть себе і пока-пока!